Далі розповідаємо вам про те, що Путін прибув з офіційним візитом до Монголії вперше з 2019 року. Як повідомляють російські ЗМІ, там кремлівський диктатор планує взяти участь в урочистостях з нагоди перемоги радянських і монгольських військових над японцями на річці Халхін-Гол. Він також зустрінеться з президентом Монголії Ухнаагіном Хурелсухом, щоб обговорити російсько-монгольські відносини, партнерство, а також ситуацію у світі.
Втім, цьогорічний візит Путіна супроводжує новий ризик. Справа в тому, що Монголія свого часу ратифікувала Римський статут і зобов'язана виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, який, нагадаю, торік видав ордер на арешт Путіна. У Кремлі вже заявили, вони не мають побоювань щодо майбутнього візиту диктатора, адже, мовляв, між країнами прекрасний діалог. І хоча в українському МЗС сподіваються, що Монголія визнає Путіна воєнним злочинцем, джерела агенції Bloomberg стверджували, Путін вже отримав запевнення, що його не заарештують під час візиту до Монголії. Боїться все одно.